В цьому відеоуроці по трудовому навчанню для 5-6 класів об'єднаємо дві теми: підставка під горнятко технікою ткацтво та тему «Друге життя старим речам». Для роботи потрібно картинна рамка 20 на 30 або 30 на 40 см, у кого яка знайдеться. Тут я використала 30 на 40 см. Ще потрібні ножиці, капронові колготи, які вийшли із ладу, нитки для в'язання та лінійка і олівець, а ще виделка. Цікавий набір речей, з допомогою яких ми будемо творити. Я Іванна, і я вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Дотримуйтеся техніки безпеки з гострими інструментами, зважайте на своє здоров'я, і ми уже почали. На рамці внизу відмічаємо ширину тканої серветки підставки під горнятко. Ширина 12 см якраз достатньо. У рамках таких тем ми ще опануємо елементарну техніку ткання. І зразу скажу, що це не важко, це цікаво і це оригінально. Слідкуйте за моїми діями, і все у вас вийде. До нижньої планки рамки на першій позначці прив'язуємо початок нитки. Далі рухаємося з ниткою вверх по рамці, огинаємо рамку і рухаємося вниз. Тобто нитку намотуємо на раму з проміжком в 1 см або трішки більше, як у вас вийде, адже ми не робите, щоб все було ідеально. І ось так намотуємо нитку до тих пір, поки не дійдемо до другої позначки. Стараємося робити рівномірний натяг нитки. Така дія називається снуванням основи на рамку для ткання. Отже, думаю, мої глядачі вже зрозуміли, що підставку під горнятко ми тчемо. Звичайно, можна інші види підставок зробити, але сьогодні ми зробимо її технікою ткання. Основу заснували, кінець нитки закріплюємо у кутику рамки. Зверніть увагу, що нитки діляться на дві групи: верхні, ті, що з переднього боку рамки, і нижні, ті, що позаду рамки. Це важливо запам'ятати для нашої сьогоднішньої роботи. Далі беремо картон, довжина більше виробу, тобто більше 12 см, а ширина 10 см. Це для того, щоб при завершенні роботи лишити вільні кінці ниток основи для зав'язування. Детальніше дізнаєтеся в процесі роботи. І приступаємо до перебирання ниток основи. Увага! З ліва на право перебираємо так. Верхню нитку основи пропускаємо, нижню набираємо на пальчик. Далі верхню нитку основи знову пропускаємо, нижню тягнемо доверху. І так далі до самого правого краю ниток основи. Коли всі нитки перебрали, у нас утворився зів, тобто простір між нитками розділений долонею. В той простір проміжок закладаємо картонку.
Рамку для ткання ми підготували. Тепер потрібно нитки для підткання. Давайте зробимо їх із капронових колготів, звичайно, що не нових. Учні, будьте уважні, питайте мам, які можна порізати, а то буде незручно, коли зробите це з новими речами. Від колготів відрізаємо нижню частину і верхню велику частину, а використовуємо тільки рівну середню частину. Потрібно цю частину порізати на смужки шириною приблизно коло 2 см. Але різати потрібно по колу. Для зручності я використала пляшку із-під води. На неї натягнула так звану панчоху і різати ножицями будемо на косу, тобто по спіралі. Одних колготок достатньо, ну якщо є інший колір, то можна використати і його. І виходять ось такі об'ємні шнурки. Вони закручуються в трубочку, мають об'ємний та товстий вигляд. Беремо відрізок такого капронового шнура і закладаємо між нитки основи. А тепер знову увага! Закладаємо з права на ліво під верхні нитки основи, тобто під ті нитки, які знаходяться зверху рамки. Просуваємо долоню, підіймаємо їх і прокладаємо шнурок. Це з права на ліво. А з ліва на право перебираємо так, як ми робили на початку. Верхні нитки пропускаємо, нижні набираємо на долоню. Отже, щоб получилося полотняне переплетення, тобто ткання, ми перебираємо нитки основи. З права на ліво під верхні нитки основи прокладаємо шнурок, а з ліва на право під нижні нитки основи прокладаємо шнурок. От і все, що вам потрібно запам'ятати найперше і найголовніше в ткацтві. Це правильне переплетення ниток основи і підткання. Щоб нитки щільно прилягали одна до одної, прибиваємо їх звичайною виделкою. Можна ткати смугами, можна використати інші види шнурів, які були б міцні та щільні. Це не обов'язково тільки капронові колготки. Фантазія глядачів безмежна і тут можна експериментувати. Я показала, як це можна зробити найпростіше. У процесі ткання стараємося дуже розтягувати пальчиками краї після кожного прокладання шнура, бо такі вироби затягуються і чим далі їх ткати, тим вони вужчі робляться, а це уже не гарно. Для зміни кольору не використовуємо ніякі вузлики. Просто там, де закінчився перший шнурок, на нього зверху накладаємо інший шнурок і продовжуємо ткати за попередньою схемою. Стараємося, щоб закінчення шнурка припало не збоку, а посередині. При завершенні роботи ці кінці шнурка просто зрізаються ножицями і нікуди вони не висуваються. Виріб чемо квадратний. У мене вийшов трішки прямокутний, але для горнятка місця хватає.
Ось такий смугастий килимок-підставка у мене вийшов. Щоб йому придати закінчений вигляд та закріпити, щоб не торочилися нитки з нього і він мав гарний вигляд, ми мусимо його обв'язати вузликами, але спершу зрізати з рамки. Вверху зрізаємо десь так, відступаючи 10 см від краю закінчення ткання, і просто ножицями перерізаємо всі нитки основи. Знизу витягуємо картон та розрізаємо нитки основи. Тепер килимок кладемо рівно на поверхню стола та прикладаємо для зручності вантаж. У мене цей вантаж у вигляді товстої книжки. Це для того, щоб не сунувся килимок, коли ми будемо тягнути за ниточки, нав'язуючи вузлики. Отже, в'яжемо по два вузлики на двох нитках основи по всьому краю виробу з одного боку і так само з іншого боку. Це потрібно, щоб наша підставка не розторочилася у процесі її використання. А тепер ви бачите, для чого потрібна була картонка. Кінці ниток, які були на картоні, тепер мають зручну довжину і легко в'язати вузлики. Стараємося їх в'язати рівномірно. Тепер прийшов час обрізати непотрібні кінці шнурка на поверхні килимка підставки. Робимо це акуратно, щоб не порізати килимок. А далі знову прикладаємо вантажем та тепер в'яжемо великі вузли з 4 ниток основи. В результаті у нас вийдуть такі китиці на краях тканого виробу. Вони прикрасять нашу підставку під горнятко та будуть слугувати гарним декором. Ну і наостанок підрівняємо тороки ножицями. Вони мають бути однакової довжини як з одного боку, так і з другого боку. І на цьому я можу сказати, що наша робота закінчена. Зробимо підсумок. В даному відеоуроці ми робили підставку під горнятко. У процесі роботи ми використали техніку ткання, а ще використали підручний матеріал, що дало змогу зробити роботу просто і нескладно. В нас вийшла підставка під горнятко, а ще можна її назвати килимком для горнятка. Таким чином, мої глядачі заодно навчилися ткати полотняним переплетенням. Це є перший крок до опанування такого давнього ремесла, як ткацтво. Ткацтво є видом декоративно-вжиткового мистецтва, це дуже давнє ремесло. Я надіюсь, що цей урок був корисним для моїх глядачів, а якщо у когось щось не вийшло, ви тільки мені моргніть, я пришлю підказку для допомоги. Всім гарних килимків та цікавих робіт. До наступного уроку!